У Києві з нагоди Дня Державного прапора України відбувся відкритий кубок міста із спортивної гімнастики. Юні спортсмени демонстрували свою майстерність, витривалість і прагнення до перемоги у різних категоріях. Кожен виступ супроводжувався хвилюванням і підтримкою, а атмосфера змагань була сповнена азарту та енергії. Особливого настрою події додав виступ гурту Sisters Mix, який подарував присутнім яскраві емоції та гарний настрій.
Я вважаю, що для них це мотивація зростати, жити, ставити собі цілі та мріяти. І особливо зараз, в День Державного прапора України, це неймовірне свято, і для них це має бути таке, от як мотивація, щоб вони кожного разу на кожних змаганнях підіймали наш прапор, представляли нашу країну та щоб він піднімався все вище і вище.
Учасники змагалися у вправах на перекладині, брусах, колоді та у вільних вправах. Кожен виступ був по-своєму унікальним і показав високий рівень підготовки. Такі турніри сьогодні мають велике значення, адже вони виховують у дітей силу волі, характер і любов до спорту, а також об'єднують навколо ідеї здорового та активного життя.
Наша задача а, зробити змагання не просто змаганнями, а так, щоб було цікаво батькам, глядачам, цікаво спортсменам, щоб була мотивація, були подарунки, а, пісні, ведучі, іграшки. Я вважаю, що ми повинні переходити на, на, на американський, європейський рівень змагань, а не просто руку підняв, здав програму і пішов додому. От ось ця от двіжуха, щоб діти звикали до цього з дитинства, а не так, що вони е, зараз виходять, нічого цікавого, потім виходять на змагання, де світло, музика, люди, і ступор, і нічого не можуть зробити. Тому треба, щоб вони звикали зараз до всього цього.
Такі змагання дуже важливі, і хочеться подякувати нашим захисникам за змогу взагалі проводити такі заходи і е, за змогу жити і розвиватись дітям. Е, І ми е, хочемо, щоб ці діти всі в майбутньому стали олімпійськими чемпіонами, і е, вони будуть обов'язково прославляти нашу націю, нашу Україну. Тому такі е, змагання і взагалі, е, коли діти займаються, розвиваються, це дуже важливо.
В руках єднала ромашки, волошки, плела для нас віночки, твої очі волошки, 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 зажурились трошки, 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 у самотні ромашки, ромашки, чекають обіймашки, обіймашки, це серце як титан, тільки, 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 пане, пане капітан, приведи мене до щастя, щастя, Океан, тільки, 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 пане, пане капітан, розтопи для мене серце, серце як титан.
Відкритий кубок Києва із спортивної гімнастики показав, наскільки сильними і рішучими можуть бути юні спортсмени. Кожен їхній виступ – результат щоденної праці, тренувань і прагнення ставати кращим. Ці змагання надихають вірити у власні сили, долати труднощі та йти до мети, нагадуючи, що справжній успіх приходить тим, хто не боїться працювати і боротися за свої мрії. З вами був тридцять третій канал KIDS. До нових зустрічей!